З Литви у Коломию на велосипедах до писанкового міста у рамках велопробігу «United We Bike for Ukraine» завітала група литовських прихильників велоспорту на чолі із екс-прем'єр-міністром Литви, членом литовського парламенту Андрюсом Кубілюсом. У Коломиї гості перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію за горнятком кави, поспілкувалися із місцевою владою, оглянули місто та музеї, отримали в подарунок традиційні коломийські писанки і тарілки та поїхали далі у напрямку Чернівців. У литовській групі прихильників велосипедного спорту близько 30 осіб. Це члени правоцентристської партії християнських демократів-консерваторів Литви, на чолі з лідером опозиції Сейму Литовської Республіки, експрем'єр-міністром Литви Андрюсом Кобілюсом. Такі велопробіги вони організовують вже 15 років поспіль. Їздять на власних двоколісниках. Подорожували в основному Литвою, свою країну об'їхали вже по кілька разів. У 2009 році велосипедисти завітали у етнічний Литовський край у Польщі Сейн, а у 2010-му відвідали Білорусь, побували в замках Великого князівства Литовського та інших історичних пам'ятках на теренах Білорусі. Такий велопробіг в Україні це знак солідарності з українським народом, розповідає пан Кубілюс. Литовці хочуть побачити і відчути, чим зараз живуть українці у такий непростий час. запомнится очень сильный патриотизм ваших людей и и то чувство национальной гордости, которое можно увидеть везде и и и в памятниках и во флагах и в настроении людей и, и в разговорах, где мы останавливаемся там где-нибудь возле возле магазинов или или костелов или монастырей, действительно видно, что ваша ваша страна ваши люди они, они действительно настроены очень сильно э, бороться за свою независимость. Мы знаем, сколько, что вы сегодня переживаете, и как трудно вам оборонять свою, свою страну. И мы... Поэтому мы показываем свою солидарность, потому что мы понимаем очень хорошо, что вы боретесь не только за Украину, а за всю Европу. Перед Коломиєю гості побували у Івано-Франківську, ночували в Яремчі. У нас перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися з місцевою владою, оглянули місто та музеї. Пан Кубілюс навіть спробував пограти на вуличному піаніну біля писанки. Традиційно від Коломиї литовці отримали в подарунок коломийські писанки, тарілки і диск про писанкове місто. Ми бачимо, що це наскільки ну вражаюча, як для мене представника влади, вражаюча акція, приїхав чоловік, який 10, коло 10 років працював в органах влади країни, яка на сьогоднішній день найбільш лобіює наші інтереси у європейському середовищі. Надзвичайно приємна, комунікабельна людина, і ті всі однодумці, які з ним приїхали, окрім того, що сьогодні ми бачимо яскраву підтримку нашої країни сусідської держави. Яка вже давно у європейському союзі, але який не все рівно доля наших українців, наших побратим і нашої держави. Маршрут велопробігу складає близько 750 кілометрів зі стартом і фінішем у Львові. Їдуть литовці через три: Івано-Франкове, Чернівці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Бучич та Бережани. Саме у напрямку Чернівців вирушили литовці з писанкової коломиї. Слава Україні! Героям слава! Галина Досин, Андрій Геращук, події НТК.